Всім величезний привіт. Я зразу до цього, до бірюзової пряжі лечу. <laughs> Дивіться, яка гарна бірюзова пряжа. І що тут у нас пише? Зараз я вам все розкажу. Так, спочатку хочу показати кольора ось такі в наявності. Зараз я розложу, спочатку покажу вам. Та, в принципі, тут все видно. Ось тут ще така, така. Поки є вибір, можна вибрати. Дивіться, ще ось така є. До речі, дуже гарні плетуть дівчата шапки, я бачив в Києві. І продають на сайті. Дуже гарні, ось таких кольорових пряж. А так, пряжа коштує, буду заокруглювати ціни до більшого, там пару копійок була, значить, 90, зараз лише за 70. Так, метраж бачите, склад бачите. Добре. Далі нитки. Теж в асортименті всі кольора. Різно-різно корольові. З різними кольорами. Так, нитки в нас коштують 20 гривень набір ниток. Тут у нас знову заховалося силіконове мастило 150 мл балончик. Універсальне в аерозольній упаковці. Навіть з носиком є. Тобто, якщо десь треба таке місце, знаєте, тяжко доступне, ось є спеціальний такий носик, який надягається. Так, мастило 80 гривень. Є запаски на швабру, як я кажу, з такими хробачками і ось такі звичайні. Теж в асортименті кольора, які хочете собі можете вибрати. Ось і бірюзовий є, і сірий. Так, ціна запаски для швабри з мікрофібри лише 40 гривень. Тут заховались парасолі. Дивіться, заховалися парасолі і ціна парасоль автомат 190 гривень. Давайте подивимось на кольора. Це така, не знаю, чи камера подає колір, така оливка темно-зелена, це бордовинна зелена. Ну, чорну ви знаєте, да? Колір як чорний виглядає. І, мабуть, все. У АТБ по кольорах завжди три кольори. Ну, автомат це добре, що автомат. Так, ну, звичайно, що наступає весна. І ось такі потрібні сікатори садові будуть доречні для господинь. А сікатор коштує садовий 129 гривень.
Стрічка буксувальна, автомобільна з гачком. До речі, вчора з вікна дивився на 3 тони, 4-метрова. 129 гривень. З вікна дуже довго аварія була. Я приїхав і ще довго, до самого вечора вже вогні загасилися на вулиці, і приїжджав евакуатор, вивозив машини. Так, бачу ось ці викрутки з насадками 259 гривень. В такій упаковці зручній. Да, в пластиковому тубусі. 259 гривень за набір. Рулетка 5-метрова 45 гривень. Так, тут у нас USB кабель, мікро USB 85 гривень. Довжина 2 метра. Бачу чорний і бачу сірий. Ну, АТБ ж замовляє завжди три кольори, правда? Бачу ще золотий. Гарний золотий. Так, до речі, от таку теж мені треба, але мені б треба продовжувач з мережевим фільтром 3 метри, 5 розеток, але мені треба трошки. От я не знаю, чи він хорошої якості. Так, скільки він коштує? 200 гривень, 199 гривень. Ну, ціна дуже хороша. Я думаю, що він потягне такі, знаєте, зарядки, лампочки. А що там ще? Телефон, правда? 199 гривень. Він потягне. Так, далі. Вішаки привезли. Такі самі звичайні вішаки. Я не знаю, що на них вішати. Мабуть, якусь білизну. Набір вішаків з 4 штук. Моя порада вам. Якщо хочете вішати якусь блузку або якісь ваші кофти, футболки, не використовуйте ось такі вішаки з тонкими плечиками, тому що кофта розтягується і потім плечики, кофта розтягується і на кофті ось ці вішаки залишають сліди розтягнутості. Тому використовуйте або дерев'яні із широкими оцими плечиками, широкими. Тому ці, мабуть, ну, для білизни або для курток можна, для куртки можна використовувати, для пальт, а для легких речей я не раджу їх використовувати. Ну, а там же, дивіться, ну, це така моя порада. Так, скільки він коштує? Зараз я вам скажу, скільки коштує.
Набір вішаків 86 гривень. Добре, це був такий островок один. І давайте подивимося другий островок. Тут у нас фарба для волосся. Теж в асортименті всі кольора. Хтось вже одну купив. Це у нас що йде? Фітолінія. Стійка крем-фарба. Як я кажу, всі кольори в асортименті, коли привозять в перший день. Можна вибрати. Ціна фарби 34 гривні. Дивіться, нові бейсболки, кепочки для дівчат. До речі, гарні. Рожеві до джинсів. Бейсболка 129 гривень. Ось така рожева. Темна джинс, темний джинс, світлий джинс. Да, в трьох кольорах. Так, браслети. Браслети, мабуть, теж розберуть. По 18 гривень. Так, скільки їх тут видів є, теж, мабуть, три, якщо я не помиляюсь. Такий, такий і ось такий. Да, ось такі три види браслетів. Ну, це резина, силікон. Браслет, та, силіконовий розтягується, ціна доступна. Привезли знову кросівки. Як знову? Ну, тепер вони часто будуть в АТБ. І жіночі, і чоловічі будуть, але я бачу чоловічі поки що, да? Так, кросівки чоловічі. Були 700, зараз 555 гривень. Таке, знаєте, на роботу бігати на кожен день вони, до речі, ну, нормально. Дивіться, які. Нічого їм не бракує. Дуже будуть гарно дивитися. Білий низ, чорний верх. І навіть я вам скажу, що молодь розбере швидко ці кросівки. Кросівки не затримуються в АТБ і лише за 550 гривень. Так, давайте поскладаємо, щоб було красиво, гарно, отак, швиденько. Так, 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 ось так і ось так. Так, тут у нас шкарпітони. Ну, показувати довго не буду. Можна вибрати, зайти подивитися. Дві пари в упаковці. Шкарпетки дитячі 37 гривень. В упаковці дві пари, я вже сказав. Так. Тут гребінці по 60 гривень. Ось такі круглі. Круглий повністю. І ось такий квадратний.
Набір зажимів 35 гривень. Є в такому сірому кольорі 3 штуки в упаковці, є чорні. Або, якщо бажаєте, ось такий набір кольорових. Так, тут у нас щітка для ніг, точніше для п'ят. Якщо не буде відвалюватись оця штука, тут хороша така широка ручка. З одної сторони напилення невелике, а з цієї сторони вже таке напилення трохи грубше. 40 гривень. Теж бачу в двох кольорах. Рожева і чорна. Ну, це знаєте, з чим зв'язано? Тому що весна, скоро літо. Будемо скоро вдягати, да? Босоніжки, шльопки, тому треба, щоб п'яточки у вас ще були гарні, красиві. А, хтось витягав, давайте теж витягнемо. Вони теж по 40 гривень. Це така чотирьохстороння пилка. Ось так з одної сторони вона дивиться. Виглядає. І з другої сторони виглядає ось так. Пемза і наждачний папір. Все для вашої краси. Теж 40 гривень. І бачу теж, що є в сірому. Їх теж порозбираю, це я вам точно гарантую. Тому за 40 гривень можете собі взяти або таку, або таку. Ну, якщо ось цим не користуєтеся, ось цими двома, то краще візьміть ось цю. Тут більша така площа, щоб почухати п'яти. Так, зараз я положу все в пакет. Так, пледи. Так, плед 1,50 м на 1,80 м. Кольора бачите. Кольора ось такі в наявності. 199 гривень за плед. Так, тут серветка ось така невеличка, 30 на 30 розмір, 23 гривні. І, теж три кольори. Навіть 4. Добре. Знову ажурні корзини бачу. Темно-коричнева, але я називаю <laughs> темно-шоколадна. Біла. Всі вони йдуть з кришками, всі вони йдуть з ручками. Ось так вони виглядають. Бачу, що є сіра і, можна сказати, така пудрова, як колір пудри. Вже діставати не буду, ось так вона буде виглядати.
Колір пудри і сіра. Ну, кольора універсальні. Підійдуть під будь-який інтер'єрчик. Красиво, красиво. Ми так і залишимо їх. Хай вони ось тут стоять. Хай вони ось тут стоять, приваблюють покупців. Ціна корзини, корзина пластикова, ажурна 7,5 літрів з кришкою 119 гривень. Так, люмінарки знову привезли. Ось таке деко на 3 літри для качки. Так, 349 гривень. 38 на 23. Так, набір Аквафор. Фільтри для води. Набір з трьох фільтрів 329 гривень. Я скажу, що набір один фільтр за 110 гривень — це хороша ціна, тому що я дивився, в інших магазинах дуже дорогі фільтри. Але ще треба дивитися, під який кувшин ці фільтри. Удаляет хлор, фенол, металлы, пестициды, алюминий, нефтепродукты, неприятный вкус і ну, запах точно у мене удаляє, а решта я не знаю. Вода хлорована дуже. У мене видаляє запах. Це точно 100% мій фільтр. Так, форма для випікання комбінована 26 см. Покриття антипригарне, преміум якості. Форма для випікання вже йде зі знижкою. Була 369 гривень, зараз 249 гривень. Так, добре. Тут у нас кошики. Теж в двох кольорах. Ось такий сірий з ручкою. І бачу ще білий, мабуть. Да, білий. Ой, білий з чорним теж гарно. В ванну кімнату. Так, зараз скажу ціну на ці кошики вам. Так, кошик пластиковий на 6,5 літрів 109 гривень. Так, щоб не пропустити, сковорідка. Зараз ми її витягнемо з целофану. Так, сковорідка, дивіться, глибокі, високі, точніше, стінки. Так, сковорідка з керамічним покриттям. А я не бачу розмір. А, 20 см діаметр. Ось така вона світла.
Ну, зрозуміло ж, можна і на газ, і на керамічну. Добре, скільки вона коштує, та сковорідка? Зараз я вам скажу. 259 гривень. Але сковорідка без кришки. Каструлі вже з кришкою на 2,5 літри. 349 була, зараз 269. Ой, з різними малюнками. Я вам покажу малюнки. Ви ж зручно сіли, я думаю. Вмістилися дуже зручно. Дякую вам за перегляди і дякую вам за ваші лайки. Так, і там ще один. Я думаю, це вам третє теж сподобається. Теж дуже-дуже гарна, ось така ніжна. Так, чайники у нас по 399 гривень на 2,5 літри. Ой, а малюнки закрили? А вони малюнки закрили, дивіться, чи вони без малюнків? А ось цей видно малюнок, ось, метелик. Так, ось такі сушарки знов з'явилися. До речі, вони, бачите, їх можна витягнути з цієї сторони, і вони стають глибокими. Зараз я покажу вам, як вони стають глибокими. Але мені здається, вона... Хоча, скільки вона коштує? Сушарка для посуду і столових приборів з піддоном 199 гривень. Так. Ось так вона виглядає в складному стані. І зараз ми її витягнемо. Штани превращаються в елегантні шорти. Ну, в принципі, бачите, так поставити. І сюди можна ложки, вилки, тарілки. В принципі, зручна. Це якщо багато всього. А якщо не багато, ви просто її не розкладаєте і складаєте весь посуд в нерозкладному стані. Так, далі. Така цікава промгрупа, сам не очікував, термос на 480 мл. Кольора, здається, теж йдуть в асортименті. Бачу голубий, бачу рожевий. О, бачу бірюзо. Ні, це такий колір м'яти. Давайте оцей відкриємо, подивимося, який він всередині, як вони виглядають. Так, термос коштує 199 гривень.
Діткам в садочок або до школи. Універсальні ножниці на кухню. 48 гривень, теж в трьох кольорах. Ніж кухонний 32 см, теж литий. Оце мені подобається, коли ручка з ножом лита. Ніж коштує 129 гривень. Так, набір пластикових контейнерів. В наборі, здається, 3 штуки, бачу, да? Да, в наборі 3 штуки йде 63 гривні. До речі, всіх розмір одинаковий, всі на 600 мл. Салатовий. Ось такий жовтий, соняшниковий і бачу, ще є такий лимонний з кришками. Тут у нас, мабуть, миска для міксера, чаша 86 гривень, 87, 480 мл. Теж кольора в асортименті різні-різні. Горнята, чашки Summer Down. Cook with Love. Готуємо з любов'ю. Так, а тут салатнички. Ось такі невеличкі салатнички. Чашки 87. Ой, чекайте, ємність для міксера 50, а чашки 87 ось ці, неправильно сказав. Так, салатники у нас по 50 гривень. Невеликі. На 300 мл з кришкою йдуть. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають без кришки. Так, ось така цікавинка, дивіться, набір із 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Із 5 контейнерів. Розміри бачите, да? Тобто на всі випадки життя. З кришкою йдуть. І цей набір контейнерів з 5 штук був 199, зараз лише за 149 гривень. В такому теж пудровий колір і Білий.
О, а це що? А ну. Мама, мама.
Ще один набір контейнерів, теж із трьох штук йде. 650, 200 і 150. Родзинки, горіхи, чай, кава, цукерки, крупа. І він коштує 40 гривень. Всі йдуть з кришками. Так, це у нас йдуть ківшики по 35 гривень на літр 250, теж з різними кольорами. Так, кружка емальована 90 гривень на 400 мл. Два малюнка бачу тільки і все. Да, два малюночка. Ну добре, здається, я тут все вам показав. Да, тут я вам все показав. Все. Дякую вам за ваші перегляди і до зустрічі.